Доброго дня, малята! Дітки, сьогодні на нас чекає цікава подорож. Вас запрошую, малята, любі хлопчики і дівчата, в іграшковий дім яскравий, що дарує світ цікавий. Подивіться, тут багатства чималі. Все для вас, малята. Це крамниця іграшок. Тут і машини, і літаки, кораблі, ляльки, звірята, кубики. Всі вони стоять на поличках. Їх можна взяти і роздивитися, а також купувати. Всі вони нові, їх привозять з фабрики. У крамниці є продавчиня. А коли ви приходите з батьками в крамницю, треба вести себе чемно, виховано і спокійно. І вам обов'язково куплять іграшку, яка вам сподобалась. Отже, дітки, в якій крамниці ми сьогодні були? Так, в іграшковій. Як називається людина, яка продає іграшки? Так, продавчиня. Молодці. Наше заняття добігло кінця. Дінь-дінь, дзвенить дзвіночок, зачиняється крамниця. До побачення, малята!